Доброго дня! Сьогодні ми дізнаємось про будівництво нашого міста Одеси. Перше, про що я вам розповім, це Потьомкінські сходи. Як і багато історичних пам'яток, оповиті безліччю міфів і легенд. Таємні підземні ходи. Існує легенда про те, що під сходами знаходяться таємні підземні ходи, що ведуть до Воронцовського палацу. Дехто навіть стверджує, що ці ходи використовували контрабандисти. Воронцовський палац – це історична будівля в Одесі, розташована на Приморському бульварі. Палац був збудований у 1827 році за проектом архітектора Франца Боффо. Франц Карлович Боффо, 1796 по 1867, відомий архітектор, який зробив значний внесок у формування архітектурного вигляду Одеси у 19 столітті. Наступна відома будова побудована віденськими архітекторами Фердинандом Фельнером та Германом Гельмером. Одеський національний академічний театр опери та балету – один із найстаріших та найкрасивіших оперних театрів Європи, розташований в Одесі. Сучасна будівля була збудована у 1887 році за проектом віденських архітекторів Фердинанда Фельнера та Германа Гельмера. Будівля виконана у стилі віденського бароко і вважається однією з найкрасивіших театральних будівель у світі. Архітектурний стиль бароко був популярний у 16-18 столітті. Признаки такої архітектури були башти, балкони та еркери, скульптурні композиції на фасаді, напівкруглі вікна, отвори та двері обрамлені колонами та велика кількість пишних декоративних прикрас. Це свідчить про архітектурний стиль бароко. Будинок Стіна, відомий також як Відьмін дом. Це одна з архітектурних дивинок Одеси, яка привертає увагу туристів своєю надзвичайною оптичною ілюзією. Оптична ілюзія. Головна особистість будинку полягає в тому, що з певного ракурсу він здається абсолютно плоским, ніби він не має бічної стіни. Цей ефект досягається завдяки особливій формі будівлі. У нього дуже вузька бічна стіна, яка ховається за фасадом, якщо дивитись на будинок під певним ракурсом.
Будинок розташований у Воронцовському провулку, недалеко від Воронцовського палацу та Приморського бульвару. Походження назви «Відьмин будинок». Назва «Відьмин будинок» пов'язана з містичним ефектом, який створює оптична ілюзія. Здається, що це справжній будинок, а декорація. Наступна побудова – це міст. Тещин міст – народна назва пішохідного мосту в Одесі. Друга назва – міст, що танцює. Тещин міст – найдовший і найвищий міст в Одесі. Він з'єднує Приморський бульвар зі бульваром Жванецького. Міст збудований у 1968 році. Його довжина складає 137,6 метрів. Міст отримав свою назву через те, що він розгойдується по вітру. Існує легенда, що міст був побудований для того, щоб теща одного з одеських чиновників могла швидше добиратись до його будинку. Історія Тещиного мосту. Був збудований у 1968 році. Офіційна назва Комсомольський, але народна назва Тіщин міст закріпилася міцно. Вважається наймолодшим мостом в Одесі. Особливості. Це найвищий міст у Одесі. З мосту відкривається мальовничий краєвид на Одеську затоку. Вважається точним дуплікатом мосту герцогині Шарлотти у Люксембурзі, який збудували у 1965 році.